Дивись, чому ти постійно стикаєшся з оцим вигоранням, з оцією прокрастинацією? Ти ж вигораєш не через те, що ти робиш дуже багато дій, що ти дуже втомлюєшся. Ти дійсно, як ти кажеш, робиш багато контенту, робиш багато сторіс, рілсів, але вони не приносять тобі результату. І от саме через те, що ти витрачаєш дуже багато ресурсу, дуже багато активів, але взамін ти не отримуєш нічого, твоя психіка, вона виснажується, тому що завжди нашій підсвідомості потрібна якась плюшечка, щоб вона розуміла, що все класно, я можу рухатися далі, можу розвиватись далі. Тобто, по суті, твоя проблема в тому, що ти не робиш тих цільових дій, які дійсно будуть приносити тобі результат. Тому що ті гроші, які ти хочеш заробити, якби твоя ця фінансова ціль там 10 тисяч доларів, по суті, якщо зробити декомпозицію, це нам треба зробити там 8 продаж, наприклад. Ось, і зробити 8 продаж — це не так важко тоді, коли ти знаєш, що конкретно робити. І тоді твоя психіка, вона буде сфокусована на ті цільові дії, які відразу, як я вже сказала, приносять тобі результат, і тобі буде легше набагато, тому що ти знаєш, що тобі не треба щось вигадувати, тобі не треба тестувати, тобі не треба жити в цьому очікуванні, а вийде у мене чи не вийде, а принесе цей сторітелінг мені результат чи не принесе, бо ти відразу робиш тригерний сторітелінг, який дійсно принесе тобі результат. Ось тому вигорання — це не про те, що я багато працюю. Вигорання — це про те, що я працюю, але я не отримую нічого в результаті. Ось тому отут, що саме ти робиш, багато робиш, да, що дійсно воно забирає ту енергію, яка не приносить тобі ніяких результатів.